Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Докучливі казки. Просивсь подорожній чоловік зимою, де б переночувати. Та де не проситься, усе заставляють казки казати. Усю слободу обійшов, а далі й дума. Дай скажу, що знаю. Сказав, що знає, його зараз і пустили. Дали повечеряти. Ну, а тепер кажи казки. Тільки, каже, не перебивайте, а то хто переб'є, тому й доказувати. Добре, кажуть. От він і почав. Ходив я, ходив, та й прийшов у вашу слободу. Став на ніч проситись, аж ніде не пускають. Проказав це та й знов. Ходив я, ходив. А тоді господиня слухала, слухала, та й каже. Що це ти все одної та одної? Кажи ще другу. Е, тітко, ви перебили, вам і доказувати. Та й почала. Носив десь кат гостя, носив, та й до нас заніс. Носив десь кат гостя. А дочка: та годі вам, мамо, вже скоро світатиме. Е, ти перебила, тобі й доказувати. Та що, мені спати хочеться. Та як засперечалися, то досвіта сперечалися. А той чоловік виспався та й пішов. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.